Всім привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити з новим брендом, який буде дуже доступний для тих, хто хоче собі купити першу сумку. Я знаю, що ціни на байкпакінг дуже високі, особливо якщо це дуже якісний байкпакінг з відомим брендом, але всі ми хочемо їздити, всі ми хочемо купити собі якусь зручну сумку. І ті, хто знайомий з китайським брендом Roswheel, мають ще знати один бренд Sahoo. Це дочірня компанія бренду Roswheel, роблять непогані сумки, вони симпатичні і дуже тепер цікаво подивитися, які вони. Давайте їх розглянемо, подивимося в деталях на ці сумки і з чого вони зроблені, а ви виберете собі ту, яка вам найбільше сподобалась. Я підібрав для вас декілька сумок, так як це є сумки і для байкпакінгу, але я підібрав для вас сумки такі, які можна використовувати кожен день. Тобто вони будуть під інструменти, вони будуть під телефон, під гаманець, під павербанку, і деякі сумки можуть навіть підходити під якусь маленьку курточку. Перші дві сумки, які ми розглянемо, це будуть сумки в передній трикутник. Вони зроблені для того, щоб можна було сюди покласти речі для найшвидшого доступу, і відкриваються вони правою рукою. У нас буде два варіанти таких сумок, і перша сумка зроблена із матеріалу, який повністю не пропускає воду, і друга сумка буде зроблена із матеріалу типу такої тканини. Ну, це нейлон. Давайте подивимось, мабуть, ось цю першу, тому що вона мені більше всього подобається. Сумка зроблена таким чином, що у неї є два відділи. Один основний відкривається правою рукою. Перше, на що ви звернете увагу, на те, що тут дуже плавна, дуже слизька блискавка. Немає такого, що коли ви тягнете за блискавку, у вас буде тягнутися іще пів сумки. І від цього, до речі, блискавка може розриватись. Тут такого немає. І коли ви відкриваєте сумку, всередині у вас є дуже великий відділок для всього, що вам потрібно. І при цьому є дві резинки. На ці резинки ви можете закрутити собі насос або те, що буде у вас там гойдатися по всій місткості сумки. З іншої сторони у нас менша кишенька, і вона буде все-таки більше для якихось дуже пласких речей, наприклад, для гаманця або для мультитула. В основному я би туди, мабуть, клав якісь гроші для дуже швидкого доступу. І кріпиться ця сумка за три пояски, на велосипеді сидить дуже акуратно і, що найголовніше, дуже красиво. І другий аналог цієї сумки, ця сумка також зроблена на три пояска, але тут уже буде одна кишенька. Суперплавна блискавка, і при цьому тут блискавка зроблена із матеріалу, який вже не пропускає воду.
Тобто ось конкретно ця сумка воду пропускати зовсім не буде, тому що не може. Всередині так само одна кишеня і так само дві резинки для того, щоб можна було за них щось задіти. Зроблені непогано, а тепер давайте перейдемо до сумки, яка реально зроблена дуже круто. Мій улюблений тип сумок. Обожнюю сумки на велосипед. Ви мене з ними, наприклад, навряд чи колись побачите, якщо я не їду в якийсь тур чи подорож. Але люблю два типи сумок. Маленькі тубуси на кермо і на кермовий стакан ось такі от маленькі сумочки. Тому що в ці дві сумки можна вкласти величезну кількість необхідних речей. І маленькі сумки у вас виховують дисципліну байкпакінгу. Чим більше сумок ви з собою берете, тим більше непотрібних речей у вас буде з собою протягом подорожі. Дві маленькі сумочки забезпечують вам взагалі все. От в цю сумочку можна покласти все для того, щоб їхати, наприклад, марафон там в 300 кілометрів. Вона повністю водонепроникна, шви пропаяні. У цієї сумки дуже зручні кріплення за кермовий стакан і два за раму. Суперплавна блискавка, відкривається однією рукою. Я знаю, що у деяких брендів, коли ви от тягнете за блискавку, ця сумка буде отак от зминатися. А в цій цього не було. Спеціально це перевірив на велосипеді. Мені це сподобалось. Високий, великий, такий жирний плюс. Всередині один відділок, ніяких резинок всередині немає, вони там і не потрібні. Вона захищена від води, це найголовніше. І зроблена із дуже крутих матеріалів. І ось ці пояски тут зроблені також із гіполону. Гіполон використовується в сумках Apidura. Так само в цих місцях, в поясках і в місці дотику до рами. Тут так само все воно і є. В неї кладете телефон, гаманець, повербанку, мультитул, більше вам нічого не потрібно. Тепер сумка для тих, хто собі ще не купив велосипедний комп'ютер, дуже його хоче, але користується телефоном. Сумка, яка вішається на те ж саме місце, що і попередня, біля кермового стакану на верхню трубу. Зроблена із того ж матеріалу, що і сумка, яку я вам показував, із тканини в середину рами. Дуже акуратно, дуже приємно зроблена, нитки не терчать, шви не розходяться, тому що я в цю сумку навіть наповнювач спеціальний для форми поклав для зйомок і подивився, наскільки вона буде себе вести, коли вона буде натягнутою. Так от, кріпиться вона за два пояски на раму і за кермовий стакан. Тут вона буде також із матеріалу, який не буде перетиратися ні об раму, ні сумку не буде протирати. І ось сюди ми вкладаємо телефон. До речі, круто те, що тут є вихід на навушники. Ну, скоріш за все, ясно, що ми будемо користуватися цим виходом не для проводу для навушників, а для виходу для заряду від павербанків фар, наприклад. Тому от сюди ми ще можемо покласти всередину павербанку і прямо з цієї сумки заряджати все, що у нас є на велосипеді, або той же смартфон.
Всередині сумка взагалі мінімалістична. У нас тут одна кишенька, а для того, щоб покласти телефон, нам потрібно просто от відкрити два таких пояски і, як в книжечку, вкласти смартфон. Все супер просто, все дуже зручно. І коли у вас ця сумка буде повною, вона буде тримати форму, а ось форму цієї кришки у вас буде тримати смартфон. Сенсор працює, я перевіряв, і навіть на айфоні Face ID також ваше лице прекрасно буде сканувати і тим самим розблоковувати вам телефон, що дуже зручно, тому що вам потрібно просто подивитися на смартфон, і він розблокується, ви побачите карту, з якою ви будете їхати. Сумка справді чудова, мені подобається. Дуже зручні ці штучки у них. Такий підхід до деталей. Тобто вже це не просто якась фурнітура, а фурнітура більш зручна. І остання сумка, вона супер універсальна, тому що так як цей бренд робить непогані сумки з, я би сказав, хорошою якостю відносно китайських брендів, ця сумка універсальна тим, що вона кріпиться під сідло, на підсидільну трубу, вона має в собі кишеню для того, щоб ви сюди поклали, наприклад, куртку-запаску, але сюди можна навіть покласти пляшку з водою, а так, ті, у кого пляшка з водою вже була під сідлом, ви знаєте, що вона просто нереально круто катапультується на ямках або на лежачих поліцейських. Тут є резинка. Ця резинка буде закривати пляшку, і вона вже у вас не вилетить. Тому ось ця сумка дуже круто підходить для велосипедів, на яких немає куди поставити флягу. Всередину сумки можна покласти все, що вам потрібно. Насос, латки, камери, все, що вам необхідне для того, щоб обслуговувати свій велосипед, в цю сумочку у нас вкладається. Зроблена так само із тієї ж тканини, що і попередні сумки. До рами так само зроблена тканина, яка не дає протертись ні сумці, ні рамі. Зберігає вашу фарбу або лак на велосипеді в ідеальному стані. І кріпиться. Два пояска у нас йде на підсидільну трубу, і як сумки для байкпакінгу вона кріпиться за підсидільні рейли зверху. Сам матеріал воду не пропустить, але якщо ви будете їхати в сильну зливу, то скоріше за все, що крізь блискавку у вас може пройти якась кількість води. З цим будьте обережними, і електроніку бажано в підсидільних сумках такого плану не возити, тому що під час сильної зливи у вас буде колесо закидати воду прямо на цю сумку, прямо на вашу флягу, на курточку, все, що буде в цьому карманчику. І в блискавку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке у вас враження викликали ці сумки. Особливо буде круто, якщо ви власник бренду Roswheel або бренду Sahoo, і ви напишете свої коментарі з приводу ваших вражень після використання цих сумок. Ми також отримуємо від вас фідбек і будемо розуміти, як ці сумки будуть себе вести в розрізі певного часу використання. Ці сумки я раджу вам з покупкою першого велосипеда, тому що в ці сумочки ви вже покладете все, що вам буде потрібно. Фари, ремкомплект і тому подібне. З вас, як завжди, підтримка каналу. Дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть близьких, цінуйте своє здоров'я і всього вам доброго.